Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні наш відеосюжет приурочений пам'яті тих, хто ціною власного життя захищав і захищає нас, а сьогодні стоїть перед небесною брамою. Почуйте хвилюючу легенду, яка вміщена на шпальтах газети «Духовність». Особисто мене вона надзвичайно вразила. Отже, до апостола Петра Брами Небесної підійшов хлопчина, молоденький, у камуфляжі. Підійшов, постукав. Апостол відчинив, а юнак питає: «Скажіть, будь ласка, де я?» «А ти не знаєш?» – запитав Петро. «Не знаю. Я тільки пам'ятаю, що був дуже страшний бій. То було жахливо. Нас багато, а ворогів ще більше. До останнього ми були впевнені, що орків здолаємо, але тут налетіла їхня авіація, вибухи, всі закричали: «Назад, назад!» Я впав і не відчув нічого. Тільки потім я відчув страшний холод, заплющив очі, а коли розплющив, то вже опинився тут. «Ой, дитино моя мила, – сказав Петро, поклавши руку на плече юнакові. – Ти стоїш перед небесною брамою, а я апостол Петро. То я що, помер? Так. І що далі було? Що буде зі мною?
А про це я запитаю Бога. Бог пішов, Петро пішов, а юнак став на коліна і почав молитися. Петро каже Богові: Боже, там новоприбулий. Хто? Українець, воїн Збройних сил України. Що з ним робити? До раю. Усіх їх до раю. Вони таке пекло пройшли і з самим сатаною боролися. Коли Петро повернувся, юнак ще молився. Петро відчинив браму до раю і каже: іди. А ви справді апостол Петро? Ну так, а що, не схожий? Ну ні, я вас по-іншому уявляв. А мені всі це кажуть, відповів Петро. А можна вас обняти? Бо то така зустріч, я навіть не знаю, що сказати, усміхнувся хлопець. А Петро міцно його обняв. Іди, каже, вибирай місце, де ти будеш мешкати. А можна ще одне запитання? Той бій ми виграли? Так, виграли. Юнак знову усміхнувся і пішов так до кінця, не усвідомлюючи, що з ним сталося. А Петро повернувся на розмову до Бога. Розмова почалася така, яка нас усіх чекає. Боже, а як довго буде тривати війна в Україні? Ой, Петре, сатана розгулявся. Часом мені здається, що він хоче вбити всіх українців. І з кожним загиблим воїном, і з кожною сльозою матері, і з кожним плачем дитини моє серце наповнюється кров'ю, і я плачу, як те мале дитя, відповів Бог. А хіба ж ти не сильніший від сатани? Ми всі разом сильніші від сатани, промовив Господь. Але ти ж подивися, скільки людей у світі одурманені гріхами і блудом, розпустою, скільки у У болоті брехні, ненависті, заздрощів. В цю мить Бог подивився на землю і додав: а там живуть воїни світла. Вони думають, що боронять свою землю від навали. Та насправді вони воюють проти сатани і розчищають свою державу від нечисті. Але ж та нечисть скрізь, по всьому світу. То що, вони будуть по всьому світу воювати? Ні, Петре. Вони на своїй землі воюють за весь світ. За весь світ воюють на своїй землі. Мужні, сміливі, горді, відважні і сильні воїни світла. Слава захисникам України! Героям слава!